Привіт, і я сьогодні вам хочу зняти, як за п'ять минут сісти на шпагат. Я спочатку показувала, як зробити сальто, а тепер шпагат. Стаємо. Не в кого завжди виходить з першого разу, але наша перша тренування — це стати ось так от і стояти. Або, якщо ви хочете не стояти просто так, можете наклонятись. Да? І так, один, два, три, чотири, п'ять. І не важно це робити двома ногами. Це можна зробити одною, якою у вас лучше, як ви думаєте, виходить. Потім, що ми для вас можемо зробити? Стаємо ось так от. Ні, не стаємо вже на шпагат, а ось так от. І попро... І оце от така зарянка малесенька для шпагата. Піднімаємо ось так от ногу. І стоїмо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Все. Тепер пробуємо стати. В кого не виходить ставати. Ось так от. Хто хоче, може ось так от стати. Якщо у вас буде, наприклад, получатися ось так от сідати на шпагат, то це дуже, дуже нормально, тому що у вас не завжди може получитися. Але хто може це зробити ще більш, і це може робити кожен день, я вас не можу навчити прямо за п'ять минут, але хто хоче прямо навчитися, може кожен день робити ці тренування. І потім, от я вам зараз покажу, як у вас має вийти. Оце, от зараз у вас має вийти, що ви будете піднімати руки. Але поки ви можете ось так от, чи стояти ось так. Не важно, щоб ви доторкались до землі. Ось так от можна даже стояти. Даже прям, даже якщо не хочете прям робити, то не робіть. Все. Мій для вас совет, якщо хочете, отак от робіть. Па-па! Якщо вам зайшло це відео і вам це потрібно було, то, пожалуйста, поставте або коментарі, або лайк, пожалуйста.